Про заяву комбата 47-ї бригади Магура Олександра Ширшина щодо дебільних наказів, щодо його звернення до Генштабу Збройних сил України, щоб діти офіцерів Генштабу були в піхоті, виконували їхні завдання, про політичні ігри, про неправильну оцінку стану реального справ, про якісь речі, які, ну, призводять до великих втрат військових українських. Це насправді вже звучить набат. І треба приймати рішення, бо якщо рішення не приймати, ситуація точно не покращиться. І головне рішення – це перестати політичному керівництву втручатися у хід воєнних дій, там, щоб приймались рішення військовим командуванням, бо щось там хтось собі таке придумав, чи щось комусь здається так краще. Хочу нагадати, ні Володимир Зеленський, ні чинний міністр оборони Умеров не були навіть в армії, не служили, не говорячи про те, щоб мати якісь офіцерські звання, якийсь досвід. Тому саме перше, що, на мою думку, треба вирішити, щоб генерали перестали прислужувати політичному керівництву і видавали ці, як сказав комбат Ширшин, дебільні накази.